Поки ти у окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою дитину. Але чи ще стояло б те ліжко, та й взагалі та хата, чи була б іще цілою книжка, чи могла б я її читати, чи могла б я іще кутатись пледом, цілувати свою дитину, чи була б ще родина у мене, чи була би я у родини, якби не ти. Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати, і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка. Неодмінно, я знаю, вернешся. Будеш хоч вже і героєм, і родині своїй усміхнешся, дім всі рани твої загоїть. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою, так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.